За останній рік у Боярці, що в столичному передмісті, систематично відбуваються підпали. І розпочалося це тоді, коли хлопці-атовці почали відстоювати свої права. Напередодні відбувся черговий. Тож чому стався інцидент та хто в цьому винен, дізнавались наші журналісти.
Близько опівночі у наметовому містечку атовців сьогодні сталася пожежа. У середині чергував один із бійців. Юрій, на щастя, залишився живим.
Сидел в телефоне, ковырялся. Потом где-то около двенадцати, там без чего-то двенадцать. Ну, я сразу не сообразил, это потом я уже посмотрел. Я почувствовал какой-то дым, но я просто подумал, это не палатки с грубкой с какой-то. Я не обращал внимания, голову даже наверх не поднимал. Дым как-то так резко начал наращиваться. Когда поднял голову, смотрю, над головой начинает что-то гореть, и э, за задней стенкой, э, в общем, я увидел такое пламя, что я понял, я даже не успел его не потушить, ничего. Я просто успел некоторые вещи вытащить, и буквально там, в течение трех-четырех минут она вся сгорела.
А ось так намет виглядав ще декілька днів тому. Тут хлопці чергували щоденно, мали змогу готувати та трішки перепочити. В наметі постійно перебували люди. Бійці впевнені, що це був навмисний підпал, який загрожував людському життю. Хлопці показують стінки намету, де чітко видно, що обгоріли зовнішні стінки, тобто займання було із двору. Особи, які, втративши здоровий глузд, пішли на такий вчинок, реально розуміли, що існує надвелика загроза загибелі людей. На щастя, Юрій вчасно вибіг із намету.
Это вот стена, это та сторона, где находился непосредственно я. А вот эта вот обгоревшая стена, это задняя стена. То есть они прекрасно, значит, понимали, что я сижу в этой половине, а, а в той половине, ну, у нас там как бы склад был, туда редко кто заходит. Поэтому мое такое предположение, что просто запалили специально с той стороны, чтобы я ничего не заметил или не услышал.
Схоже, що на інцидент байдуже місцевій владі. Міський голова Олександр Зарубін на місце події не приїхав, не поцікавився, що насправді сталося і чи ніхто не постраждав. Та й за всі дев'ять місяців існування наметового містечка в гості до атовців не приходив. Утім, із самого ранку прокоментував підпал на своїй сторінці у Фейсбуці, звинувачуючи містян-учасників акції протесту у тому, що вчора хтось добре погуляв.
Маю тільки два припущення по цій ситуації. Або вчора хтось добре погуляв, або організатори цієї акції, вже не знаючи, як з обличчям вийти із цієї ситуації, вирішили таким чином поставити крапку. І головне, ще раз не забути звинуватити у всьому міську владу.
Ну, моя особиста думка, вона буде трішечки інша, ніж думка нашого мера. По-перше, ніхто тут нічого не пив і ніхто тут нічого не задумував. Якщо стався якийсь злочин, то потрібно шукати, кому це вигідно. Кому вигідно була ця пожежа? Звичайно, тим, хто хоче звільнити цю земельну ділянку для забудови міста.
Для побудови тут великоквартирного житлового будинку на п'ятсот сорок квартир.
Коли боярчани дізнались про те, що рішенням сесії міської ради було проголосовано про передачу в оренду на сорок дев'ять років земельної ділянки площею у більше як три гектари для будівництва багатоквартирного жилого будинку і не кому іншому, як кумові тутешнього мера Зарубіна, атовці та небайдужі містяни вирішили протестувати.
Є, це, це є в публічних, ну, офіційних документах, там, де вказано, що погоджено розробку земельної документації Алімовим, таким, а це є співвласником по бізнесу, є кум Зарубіна, нашого мера. Це дуже вже підозріло, розумієте, це вже четвертий підпал в нашому місті, який йде на користь е, саме міській раді. Е, згорів спочатку наш офіс, коли це все починалося в перші дні після перших зборів, е, потім згоріли кінотеатри, тепер згоріла наша палатка. Ну, цепочка складається.
Я думаю, що це зв'язано з тим, що вже пора розпочинати земляні роботи. Все-таки земля вже прогрілася, можна спокійненько ставити паркан, копати котлован і починати будуватися. Тому що, ще раз хочу підкреслити, кожен день, коли немає забудови, це втрата дуже великих коштів. Це мільйонні збитки для забудовника.
Атовці кажуть, що війна не злякала їх і черговий підпал теж не злякає, тож готові за свої права боротися й далі. І якщо мер міста думає, що підпал їх налякав, він помиляється. Новий намет вже скоро з'явиться на місці підпаленого.
Мер, при- приближені до мера звинувачують в тому, що це ми самі підпалили, якоби вийти красиво з цієї ситуації чи не красиво. Хочу запевнити мера і всю громаду, що нас цим не злякають вони. Діло в тому, що ми це не, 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 не просто громада, а це люди, які пройшли фронт, які бачили бомбіжки. І ми не злякались навіть того. А уж спалена палатка, ну це нас цим не запугать.
Тим часом рятувальники вже попередньо встановили, що причиною інциденту був саме навмисний підпал. Причина пожежі – занесення стороннього джерела запалювання невстановленою особою. Наразі за фактом підпалу триває слідство, хоча всі боярчани чітко усвідомлюють, кому це було вигідно. Мар'яна Черкасець, Руслан Онищенко. Новини «ПравдаТУТ».